Люди не єдині мешканці планети. Проте часто думають, що вони царі цієї природи. Але тварини та рослини такі ж повноправні мешканці цієї землі, як і ми.
Шановний пане президент, це дорога смерті.
Как нам жить? Ми не маємо так жити.
Зеленський, захисти нашу конституцію, наші права.
Відрив від корнів, від землі, від природи приводить до знищення держави.
На жаль, чиновники думають тільки про гроші. Шановні народні убранці!
Знищення первозданності куяльницького ландшафту відсікає нас від коренів, призводить до знищення історичної пам'яті і знищення держави.
Ми, діти, вимагаємо, не робіть цей злочин!